Є багато моментів своїх, можливо, і особистих, які тебе розклеюють, які тебе знищують морально. З цим важко боротися. Дуже часто сниться війна, дуже часто ти думаєш про те, що це може трапитись з тобою. І кажу, не так страшно, напевно, власна смерть, як смерть, коли ти бачиш загинув, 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 що твої побратими гинуть, твої друзі гинуть, твої знайомі гинуть. І ти би всіх отак хотів, знаєте, обійняти і заспокоїти. Хочеться просто, щоб, напевно, дійсно це закінчилося. І ми мирно працювали тут, на місці, виконували свою роботу. І ти не перебуваєш в стані радості, а деколи в тебе смуток. Ти перебуваєш в постійному смутку, а деколи в тебе радість. Напевно. І це, на жаль, реальність, напевно, кожного другого зараз. Тому що в кожного другого є якісь знайомі, родичі на фронті, які так само бояться, які втрачають, які мають безвісті зниклих. Ці історії жахають, їх сотні, їх тисячі.